Казка «Великий ведмідь та маленька мишка». Якось узимку спав великий ведмідь у своєму барлозі. Спав та смоктав лапу. А поруч у маленькій нірці жила маленька мишка. Якось забрела мишка до ведмежого барлогу, заблукала в ньому і потрапила ведмедю у вухо. Прокинувся ведмідь, спіймав мишку, розсердився. Хіба моє вухо – це твоя нора? От я зараз розчавлю тебе, як ягоду малину. Відпусти мене, просить жалібно маленька мишка. Я тобі ще в нагоді стану. Посміявся великий ведмідь з маленької мишки, яка від такої крихітки користь. Але все ж таки відпустив її. Настала весна. Прокинувся ведмідь, виліз із барлогу, пішов гуляти по лісі. Ішов, ішов та й провалився в пастку. Дерся, крутився, що було сили, щоб вибратися із зашморгу, але все марно. Заревів тоді ведмідь. Почула той рев маленька мишка. Ой, напевно, біда трапилася з великим ведмедем, сказала вона. Вискочила вона зі своєї нірки та й побігла подивитися, чого ведмідь так реве. Дивиться, а її сусід потрапив у пастку. Тоді перегризла мишка своїми гострими зубами мотузки і звільнила ведмедя. Зрадів ведмідь, став дякувати мишці. От ти мені і стала в нагоді. Дякую тобі. Відтоді великий ведмідь і маленька мишка стали великими приятелями. Почали один до одного в гості ходити, один одного пригощати. А іноді великий ведмідь навіть дозволяє маленькій мишці грітися у його великому волохатому вусі.